Я так думаю, так.
Десь так, в середньому.
Так. 160 робітників з Бангладеш мають намір запросити на роботу на одну із закарпатських меблевих фабрик її власників. Поки що це одиничний факт, однак є загроза, що він з часом може перетворитись на певну систему, коли на українських підприємствах працюватимуть робітники з Південно-Східної Азії чи навіть Африки. А українці в цей час будуть на фізичній роботі в Європі чи навіть в Сполучених Штатах Америки. Ну, звісно, якщо політика Дональда Трампа щодо іноземців не зміниться. Україна, <clears throat> напевне, залишиться, а питання тільки чи з українцями. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є журналіст Остап Дроздов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, і ваша географія є важлива. Також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, і на це потрібно близько 100 тисяч щомісяця. І також дякую спонсорам та патронам каналу. Ну, їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом. Також підпишіться на канал Остапа Дроздова. І переходимо до розмови. Отже, що для мене найдивніше в цій історії із Закарпатською меблевою фабрикою? Це воно полягає в тому, що цю новину повідомив, власне, голова Закарпатської обласної військової адміністрації, тобто державний службовець, і він тим самим надав цій інформації певного офіційного статусу. Тобто влада, ну, принаймні в Закарпатті, вважає, що це є нормально, що робітники із Закарпаття, робітники із Бангладеш можуть їхати на роботу у Закарпаття і там виконувати якісь певні роботи. Ну, я не знаю, як буде далі, чи дозволиться Міністерство закордонних справ ще питання, ну, але наразі на нижчому рівні маємо схвалення. Отже, Остапе, чи можливо ті 150 робітників, вони Вони погоди не міняють, по суті. Ну, там 150 робітників туди, 150 робітників сюди, ну, яка різниця?
Тут не в них справа, а в невідворотності, бо я вважаю, що наше суспільство вже відтепер має звикати до того, що в такий спосіб буде виглядати повоєнна Україна. І ми тут трошки поміняємося ролями, тому що коли наші люди років так з 30 кинуті власною державою на соціальне дно виживання, їздили за кордон на так зване заробітчанство і заробляти гроші десь, то тепер будуть до нас їздити. Але тут різниця ще й у тому, що не тому, що тут потрібна дешева робоча сила, а наші не хочуть за ті гроші працювати. Тому буде працювати якийсь там бангладешець, пакистанець, афганець, африканець країни третього світу, бо наші за ті гроші не хочуть. Тут у нас трошки буде інша ситуація, набагато більш трагічна, просто тут не буде кому працювати. І це не є просто заміна конкурентна дешевої робочої сили, як українці заміняли дешеву робочу силу в Польщі, в Італії, в Іспанії, за кордоном, десь за океаном, в Америці і так далі. Просто будучи дешевшою, ніж польська, чеська, там, італійська і американська робоча сила. Це не в конкуренції справа, а в фізичній відсутності працездатного населення. І це вже стосується не лише просто війни, як такої, лихоліття, там, знедоленості і так далі. Це стосується абсолютно проваленої демографічно-міграційної політики самої держави, яка до біди війни додала сюди безумну кількість безумних перешкод і безперспективності, і безпросвідку, через що просто фізично з України будуть виїжджати найкраще, і це порожнє місце буде компенсовуватися дешевою робочою силою країн третього світу, бо в такий спосіб якби і ми є і були довгий час дешевою робочою силою для інших більш заможних країн. І оця така, ну така невідворотність, вона, мені здається, би мала вже зняти в людей якісь залишки тих рожевуватих окулярів на нашу повоєнну картину, тому що тут проти економіки не попреш. Якщо нема працездатного населення, якщо воно, по-перше, буде виїжджати або вже виїхало, те, яке є, воно не може працювати офіційно або не хоче, тому що офіційне працевлаштування означає для вільної людини проблеми з з ТЦК, то оскільки держава сама створює такі умови, економічно це обґрунтовано і питання вже безпеки, та й просто питання віри в свою власну державу. Людині простіше набагато більші гроші заробити десь за кордоном, ніж тут. Тому оця фізика, вона ніколи не буває порожньою. Порожнє місце не буває порожнім. Воно все одно буде заповнюватися, оскільки у нас війна утворила не просто якусь там прогалину, війна утворила цілу вирву, цілу діру, чорну космічну діру в 4-5 мільйонів рук, діру в ринку праці, в демографії, в працездатності. І ця діра сама себе не заповнить. Вона буде заповнюватися ось такий прогнозований спосіб, коли бідніші будуть залучатися в нас. Бо, знаєте, ми просто в іншу, ми в ролі Бангладешу були років 30 для Західної Європи, для Америки. Ну тепер доведеться нам побути, знаєте, в ролі, коли в нас буде заповнюватися ця дешева робоча сила країнами третього світу. Я так, щоб просто підсумувати, то я тут, ну, тут важливий пункт треба додати, що, власне, до фактору війни ще додається, власне кажучи, сама політика держави, яка не те, що не сприяє залученню працездатного населення, вона все робить для того, аби це працездатне населення боком і боковим зором завжди дивилося на кордон, на виїзд, на пошук кращого життя там, де краще. І тут, ну, це взагалі окрема тема, в яку, знаєте, як зайдеш, то вже не вийдеш.
Остапе, я от спеціально дивився, чи є у нас навчальні заклади, оскільки це меблова фабрика, то, очевидно, йдеться про столярів, ну, меблевиків. Знайшов там в Закарпатській області кілька навчальних закладів, які готують столярів, ну, очевидно, і меблевиків, в Львівській області. Тобто, я от не розумію, чи в нас є проблема вже із наймолодшими, ну, так мовити, з першим робочим місцем в Україні, чи як?
Ну, в нас його взагалі нема. Ну, таке поняття, як конституційно закріплене перше робоче місце, в нас немає, ніколи не було. За кордоном це теж в різних країнах досить розмите поняття, але сам ринок праці це регулює. Я за них тут не переживаю. В нашому випадку, якби тут Крім <clears throat> суто економіки, де от людина просто вирішує, де їй краще. А якщо людина виїзна, то вона взагалі ставить порівняння нормальну і ненормальну ситуацію. Ну, нормальна – це європейська, ненормальна – наша. І тут взагалі вибір, чесно кажучи, ну він хіба такий, то коли як батьки покерують, так? Але те, що я бачу зараз, батьки керують такий спосіб, що мені здається, якщо не буде за цей рік вирішене питання з війною, то в Україні, в принципі, не лишиться 14, 15, 16 років хлопців. Бо вивезуть всіх. І, ну, зокрема, всі мої знайомі, це, <clears throat> ну, то мої ровесники, які 40+, у них от діти якраз такого віку. Більшість з них, якщо це хлопці, чекають до 15 років, чекають рішення по війні. Не буде рішення по війні до моменту якби вставлення свого сина на облік, це в 16 років, вони будуть вивозити. І вони воліють, вони як говорять, нам не треба Оксфорди, Сорбони, Гарварди і Єльські університети. Нам потрібне в захалусному, якомусь районному центрі близенько Польщі, умовно якийсь там Ярослав, Тарнув чи якась там Замость, якесь типу наше ПТУ, ну якесь, хоча б якесь просто, щоб просто дитина була там. І такою логікою, якби проти такої логіки вже якби не попреш нічим, ні патріотизмом, ні пафосом, воно все може гарно звучати просто для краснослівця з трибуни і для екранів, але в житті люди користуються, керуються, ну, дуже побутовими, приземленими взагалі мотиваціями, і питання безпеки вже виходить перший план над питанням економіки. Тому у нас кожна людина, яка хоче у безпеці своїх дітей мати, якщо держава не дбає про безпеку тут, і війна цьому не сприяє, а рішень по війні якби не буде, ну то тоді взагалі питання першого робочого місця не буде поставати, тому що це буде або в більшості жіночі професії, а робітничі професії будуть пусті абсолютно, і цей ринок праці про це волає вже. Я бачив дослідження за 2024 рік, де у нас не те, що просіло, у нас просто лягло от, цілий сегмент робітничих простих професій кваліфікованих, тому що людина слюсарем там чи штукатуром може бути ніби кожна, але насправді це треба просто мати досвід, бо плитку покладеш так, що потім <laughs> доведеться 10 разів її перекладати. Тому це взагалі виникне у нас питання. У нас вже виникло питання, і тут питання, якби оте, що в народі називається бусифікації, навіть уже перекриває питання там вже зарплат. Тут питання вже якби в самій безпеці, так? І Це цілий клубок, де вже не доводиться про щось там сильне там малювати. Я взагалі ринок праці оцінюю як обвалений повністю. У нас перше в світі місце по дистанційній роботі. Не тому, що всі вдома мають Wi-Fi, комп'ютер, і всі собі люблять сидіти з дому, навіть попивати кавусю собі за робочим столом і собі одним пальчиком там щось цикати в клавіатурі. А тому, що просто небезпечно для чоловічого населення. Ну, бо тому що якщо, умовно кажучи, навіть ти працюєш на якомусь підприємстві броньованому, це нічого не означає, бо в нас є свій такий досить свавільний підхід до того всього. Тому в нас робоча, взагалі, ринок праці, він підв'язаний під війну, і під мобілізацію, і під участь у війні. І це якби вже клубок, він вже все. Це вже і демографія, це вже і статева диспропорція, тому що жінка вільна, чоловік не вільний. І це вже це за собою тягнуть зміни взагалі в портреті суспільства. І демографічному, і гендерному, і професійному, і віковому. І це якби такі речі, які, ну, будуть потім відгукуватися. Поки що якби про це рано говорити, нічого не закінчилося. Коли все встаканиться, то ми насправді вжахнемося, що в нас просто виявиться діра у відтинку 25-50 років. Оцей найбільш працездатний вік 25-50 – це тоді, коли людина найпрацездатніша, найбільше заробляє, найбільше тратить, найбільше платить податків, найбільше замовляє послуг, найбільше споживає послуг. Це фактично основне населення, яке рухає всі гвинти економіки. От в нас воно провалене, тому що еміграція стосується саме цього сегменту. У нас не емігрують пенсіонери і не емігрують там вагітні жінки. У нас емігрує якраз основне працездатне населення в законний чи в незаконний спосіб. І воно буде емігрувати в майбутньому, як тільки кордони якби звільняться, а влада не поміняється. І тут якби це замкнуте коло буде.
Остапе, чи означає це, що вже <clears throat> цієї осені, тобто це найближчий <clears throat> період, коли починається новий навчальний рік, у наших вищих навчальних закладах стане дуже мало студентів?
Я не знаю, от ми подивимося, може ми так собі домовимося, <laughs> навіть десь там на жовтень заплануємо етер і собі про це поговоримо за підсумками вступної кампанії. Але те, що якщо не буде вирішене питання з війною, від цього танцює все. І навчання, і економіка, і зарплати, і плани людей. Ну, тобто це якби базове, що висить у всіх на голові. От якщо воно не буде вирішене, воно буде погіршене. І якщо ідея участі у війні всіх і кожного якби буде за основну, ну то суспільство від цього відключиться.
Тому що для того, аби ідея участі кожного у війні якби діяла, має бути в цій війні проставлена досяжна і прийнятна для суспільства ціль. Оскільки зараз, в принципі, все вказує на те, що прийнятних для українства цілей в цій війні вже якби нема, а всі ті, що є, вони якби недосяжні, їх неможливо досягнути, все одно буде рішення, яке не влаштує, то відповідно і ідея участі всіх в тому, що всіх не влаштовує або менше влаштовує, теж уже якби не буде спрацьовувати. Тому буде спрацьовувати примус, а за це, ну, звичайно, тут тягнеться вже шанси, тому що вступний вік – це є 17-18 років, це є повнолітній вік. Відповідно, ну, навчання взагалі зараз перетворене в форму відстрочки. Якщо навчання губить свій первинний сенс отримання професії, початок роботи, а перетворюється просто тупо у відстрочку, тому всі раптом поставали магістрами, аспірантами, розумієте, і так далі у 50 років, ну то вибачте, тоді про яку освіту ми можемо говорити. Тут от все в це впирається. В питання невирішуваності війни. Воно допоки не буде вирішене, будуть перекоси у всьому. В абітурієнтах, в перших робочих місцях, в відсутності цілих кластерів робітничих професій, там, де руками треба, знаєте, а не клавіатурою. Но це за собою тягне все, і поки воно не розрішиться за цей рік, то так, я схильний вважати, що взагалі питання якоїсь адекватної освіти, воно вже відходить на другий план. І якщо, умовно кажучи, може хтось отримувати набагато кращу освіту, набагато заможніших, безпечніших і вільніших суспільствах, як на Заході, то вони будуть там це робити. І діти будуть там вчитися. А в нас це просто зараз відстрочка. І поки так, то, ну, якби от буде так, доки не вирішиться.
Остапе, я б хотів би поговорити про подальшу долю тих 150 бангладешців. Вони можуть приїхати на роботу, але в мене виникає тоді питання, а чи вони попрацюють там рік-два, чи скільки там у них буде визначено контрактом, і повернуться в свій Бангладеш, чи вони вже будуть осідати в Україні, і у нас буде поступова зміна населення, тобто вже це буде не держава українців, а держава, в якій будуть жити там бангладешці, індуси, африканці і так далі. Я не маю нічого проти них.
Поки що це фантазійне питання, бо нема такої системного напливу, і поки є війна, то й системного напливу не буде. Ну, тому що на Закарпатті ще можна там набрати, там тривог майже не буває, ну, але по Україні, в принципі, то питання безпеки для іноземця, навіть якщо він з Бангладешу чи з якоїсь бідної країни, все одно питання виникає, бо прекрасно люди знають, що Україна є країною війни. Тут на майбутнє, якщо взагалі не чіплятися за цей закарпатський випадок, якщо брати, в принципі, за основу, що Україна неминуче з часом стане місцем притоку іноземного населення бідніших країн, то нам треба просто до того бути абсолютно свідомо готовими, бо, ну, вибачте на слові, ну, знову ж таки, ми повторюємо свою ж історію. Наші люди, коли виїжджали з біднішої України в багатші країни Західної Європи, теж ж працювали, старалися там зачепитися, старалися, якщо жінки розлучалися тут, одружувалися з італійцями, іспанцями, португальцями, витягували всі сім'ї, робили собі в Польщі картки побиту і взагалі собі старалися просто осісти. Ну так, це є логіка всіх людей. І, вибачте на слові, тут нічого дивного не буде, якщо для якоїсь біднішої країни кращою країною буде наша. А за відсутності 4-5 мільйонів власного населення, тому що українська держава робить все для того, щоб наших не було, а були чужі, ну то, вибачте, так і буде. І тут ти нічого з тим не зробиш, ну то воно не буде пустувати. Плюс, я думаю, ще то якби взагалі окрема тема, але я думаю, що з питаннями мігрантів Україна зіткнеться, тому що при вступі в ЄС все одно будуть діяти на Україну, розповсюджуватись певні квоти. І Україна є не в тій ситуації, щоб тут противитись. Тому що оскільки Україна перебуває на західних грошах і на західних вливаннях, взагалі вона функціонує тільки завдяки західним вливанням. Не буде вливань, не буде державного функціоналу, все ляже. То ми не в тій ситуації, що тут можна ще виставляти якісь умови. Тому ніхто сильно питати не буде. Ми як реципієнт і найбільший освоювач найбільших західних грошей за всю історію Євросоюзу, бо таких вливань, як в Україну в час війни, не було. Оскільки ми найбільший освоювач західних грошей, то ми будемо підпадати під всі малоприємні квоти, які діють для всіх країн Європи, і де люди якби до цього по-різному ставляться, тому що взагалі тема мігрантів для Європи є тригерною темою. На цій темі грають всі політичні сили, праворадикальні, правопопулісти. Це дуже добре видно якраз по Німеччині, де 23 лютого, в кінці лютого, будуть дострокові вибори в Бундестаг, і там другим номером іде праворадикальна неонацистська партія, яка тему мігрантів взагалі перетворила в основну передвиборчу тему, і за цим підтягнуться всі інші країни, тому що, ну, якби отака є ситуація. Тому нам просто тут, розумієте, тут треба <laughs> нам теж якось правильно до того ставитися і менше, ну, тут, якби, посипати голову попелом. Тому що, по-перше, ми були в ролі Бангладешу 30 років, і ми знаємо, як це. Приїхати в іншу державу, щоб щось заробити, щоб по контракту попрацювати, щоб там на сезон поїхав, сезон вернувся назад і так далі. Тому ми тепер будемо це проходити тільки зі знаком на виворіт. А чи це змінить якийсь портрет, ну, це якби вже буде залежати від державної політики. Якщо державна політика буде сприяти рееміграції українця в Україну, а я вважаю, що це має стати пунктом номер один всієї державної політики в повоєнний час, ну, якщо воно буде здійснюватися і буде створюватися умови, щоб українець вертався в Україну, тоді це питання якось так розмиється. Якщо це буде тут тільки погіршувати ситуацію через узурпацію влади, через подальше закриття кордонів навіть після війни, через невирішеність питання війни і через просто пограбування свого власного народу, чим займається теперішня кліка, ну то тоді взагалі шансів нема жодних. Тоді просто ці всі простори, лани й поля, звичайно, будуть освоювати контрактні дешеві робочі сили з інших країн, і в цьому є якась і логіка, і зрештою якесь неадекватне пояснення.
Остапе, є ще одне питання. Справа в тому, що у нас зараз є Міністерство єдності, чи як воно називається, вже не пригадую, яке зараз говорить про впровадження пілотної програми по поверненню українців додому, переважно на військові підприємства. Ну, військові підприємства, вони завжди мали вищу зарплату, ніж в середньому по інших підприємствах, як правило, тому що буде так і зараз, але він буде здійснюватися на основі Німеччини, тобто, ну, в принципі, є Польща і Німеччина, дві країни, де є найбільше українських емігрантів. Чи це має якийсь шанс, на твою думку, успіх? Чи ти якось щось знаєш про цю програму?
Я хочу сказати, що як і план перемоги, як і план стійкості, і там інше, що вони поназивали, цей план повернення українців можна зіжмакати. Тако файно собі, знаєте, щоб м'ягоньке було, і поставити разом, розумієте, до рулону туалетного паперу.
Тому що можна писати десятки планів, приймати, там, їх презентувати, отакі ось стоси клепати, але все впирається в те, що я вже, от, власне, спочатку нашого етеру вже кілька разів назвав. Невирішуваність питання війни. В Україну невирішуваної війни ні одна нормальна людина вертатись не буде. Як показує соціологія, навпаки, 29, 27, під 30%, це майже кожен третій, взагалі розглядає варіант еміграції, це є опитування КМІСу за грудень місяць, не в разі відкриття кордонів. У нас третина населення взагалі сидить на валізах і просто чекає, коли це все закінчиться, тому що ніхто не підписувався жити в системі, яка себе не може реформувати, яка сама себе загнала в цей бетон і бронзу, що вже то не зрушиш. Не розумієте, тут нічого, ніякі логічні, там оті такі пафосні, патріотичні там наративи, лозунги, девізи, вони взагалі тут не працюють. Допоки питання є ось так стоїть для людини, сюди ніхто не буде вертатися, тому що ніхто не є собі ворог, і нема прикладів в історії світу в частині міграції, де людина з кращого в гірше їде, де людина їде з захищеності в незахищеність, з демократії в безправ'я, в вільний світ і вільне пересування в закриту, замуровану, запаяну, задраєну країну. Такого нема. Це є одиничні випадки, просто воз'єднання сімей або по сімейних обставинах, там старенькі батьки, або просто вже нема що втрачати, або хто лузер. Ну, бо тому що не зачепитися на Заході може лише лузер. Тому що Захід дає багато можливостей зачепитися, асимілюватися, це все сприяється і так далі, і так далі. Тому в нашому випадку, скільки би там міністерств наклепати, які б там гарні назви їм не давати, скільки би програм не робилося, ну, хто поїде в країну, яка з першого числа в 4 рази збільшила податки? Хто поїде в країну, де, щоб заснувати бізнес, тебе буде обмеження на банківські перекази, ти будеш стояти там, розумієш, Бог зна скільки в тих чергах, тобі треба попрацевлаштовувати всіх працівників через ТЦК, що в принципі є неможливо, бо людина як зайде, так і вже й не вийде. Ну, тобто неможливо повноцінно функціонувати, жити в країні з такими нерозрішуваними глибокими системними проблемами, пов'язаними якраз з війною. Ну, в повоєнний час може це все зникне і все якось запрацює злагоджено і нормально. Але зараз, ну, взагалі говорити про якесь повернення, то не те, що не смішно, це вже навіть людей дратує. Ну, тому що, розумієте, для того, щоб людину назад запрошувати, ну так треба, крім «Слава Україні» і якусь там гарного вигуку, ще й соціальний пакет запропонувати, певний соціальний стандарт, і людина має 10 разів подумати, чи вона, перепрошую, офіціантом десь там в Європі не заробить більше в 3 рази, ніж тут мінус податки. Тому тут питання взагалі якесь дуже, це голий популізм. Це наміри хороші, але в країну невирішеної війни неможливо нікого повернути. Навпаки, від невирішуваності ростуть ті міграційні настрої. Ну, ця соціологія взагалі за останні 2 роки вона показує різкий стрибок, власне, готовності. Це ще не є дія, це просто така теоретична готовність, та, яка може відпасти, коли в країні все раптом поміняється влада, поміняються підходи, все якось внормується, устабілізується і все вернеться на круги своя. Але якщо цього не буде, а з нашим то щастям швидше не буде, ну то взагалі про повернення, ну то навіть смішно говорити. Ну, тобто то навіть то просто розмова не має сенсу. Тому що тут це є дія повернення в країну таку ну, дуже проблемну і небезпечну, це є, ну, проти логіки, це алогічно. Навпаки, людина схильна від цього якби втікати. Тому тут це популізм чистий.
Зрозуміло, Остап, я тобі дякую за цю розмову. Вона, правда, дуже така песимістична, як на мене.
Чого? Нормальна розмова. Ну, так ми живемо в реальному світі, господи.
Так, але
А що, ми живемо десь на якомусь на райдузі чи що?
так, тобто, ну, на жаль, це і... Ну, тому що привід до неї ніби такий дрібненький, але, ну, як на мене, кажуть, особливо, якби це не повідомляв державний орган, ну, то Бог з ним, ну, приватні особи можуть зробити все, що хочуть, але це виходить, що принаймні на регіональному рівні держава це схвалює таке запрошення. Ну, можливо, самі бачать, що, ну, іншого виходу і немає, теж в тому плані дивляться, може, і реально, але тим не менше це краще, щоб це не переходило у систему. Отже, я нагадую, моїм співрозмовником був журналіст Остап Дроздов.
Дякую.
Мене звати Олександр Сирцов. Це був канал «Свіжої історії». Не забудьте підписатися на мій канал, на канал Остапа.
Дякую.
І все буде Україна. Дякую.